Підписники, вітаю вас на своєму каналі. Ви на каналі Віталя Капатєль. Сьогодні у нас 11 січня. Прекрасний день, друзі. Впав сніжок, дерева, кущики, всі в такі ковдри снігові. А ми будемо, друзі, пробувати щось шукати. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки, дизлайки, коментар. Для мене це дуже приємно і мотивація, друзі. Бо коли немає мотивації, не хочеться нічого викладати. Всім дякую за увагу. Надіюся, щось та й нас четверо, щось хтось та й знайде. І що буде цікаво, обов'язково знімемо. Ми до копу. Дивіться, друзі, який стан, 1879 рік.
Я ще не пробував.
Шок-контент. Але вона коштує купа бабла. Ну ти, Назар, нині піднявся конкретно. О.
Ще якийсь залізний сигнал є.
Ну, Назар, вітаю тебе. То хто то? Олександр III. Ну я, друзі, не шарю в них, ну, але стан гарний. 1879 рік. О. Все, Назар розбагатів. Все, забираємо, йдемо далі. Дивіться, яка це прекрасний просто ліс, друзі. Нереально. Пікаємо. Друзі, це просто прекрасно. Ліс, глибокий сигнал. І монетка така, яка з мене випала. Низько б'є, радянська. На жаль, радянська. Ну, коротше, нічого цікавого немає. Тут в неї отака монетка. СССР. Таке шмурдяк. Дивіться, друзі, яка красота. Лісова. Друзі. Дивіться. Красота неймовірна. І в мене випадає монетка. Певно, буратинка. Ну. Друзі, жалко, що не срібло, але то нічого, ще буде. Я і так вже накопався нормально. Сніжок такий. О, дивіться, буратинка яка. Файна. Дивіться, яка буратинка. Бачите?
Та й вже.
Так,
Забираємо. Друзі, дивіться, що має камрад. Це просто красота. Ну не це, а дивіться, що ще є. Оце красота. Та ти що? Друзі, оце мега рідкісна монета. Типу щось як півторак. Але це щось, мені здається, що дуже рідкісне і дуже сильно дороге. Чоловіче, ти піднявся нею. Ти реально піднявся, друзі. Ось такий лісок прекрасний. Нереальна красота. Вже три срібних монети. Оце ці вдає. У мене сигнал під деревом в корнях.
супер.
Глибокий і залізо. Ось там.
Таке воно.
Ну?
Як спир.
Меч може.
А воно вже рухається.
Рухається?
Та як серп, типу, чи що?
Наш тобі той?
Не надо. Та й Віталій серп вроді би. Що я бачу?
Ну?
Помиляюсь.
Точно таке як серп.
Ну так похоже на серпа щось таке.
Ну? Ну пікає. Я як я намахався з ним.
Ну, завжди треба з тієї сторони тягнути.
Купи собі маленьку лопаточку.
Капець великий ти все.
Якщо великий, значить це Київська Русь була.
І сюди йде.
Може бути середньовіччя. Їхав з возом, впав, знаєш.
Ого. Ого.
Віз був, впав, то все.
А тут він не один, якби хто питався. Тут ще йде метал.
Ну, може бути і так, комплекс.
Може буде. Цікаве. Угу. Сюди йдеш.
Так вросло, бля.
Так. Щось таке цікаве. Якийсь серп. Ну, треба витягувати. Дивіться, друзі.
Або якісь 50-х років.
Тут і там.
Щось саморобне.
Бачите? І не годен витягнути. Отак. Щось таке цікаве, якийсь серп. Ну, треба витягувати.
Короче, друзі.
Ледве я викопав. Реально, під тим коренем. Ось такий серп.
Ножик ще ти дзвени. Витягни, диви, лише ножика там все.
<laughs> Друзі, ось такий серп.
Домашній.
І дай йому більше.
Красота. Хто знає, підкажіть, який період. Цікаве. Щось таке саме залізо тут лізе. Ну, файно. Друзі, дивіться, камрада, яка знахідка двойна.
Забираю.
Дві сокирки. Одна така велика капець, що навіть вон зберігся метал.
Більш живіше.
Ну, така капець велика з клеймами. Такі капець сокира, серйозні, друзі. Шок-контент. Прекрасна знахідка. Одну забирає Роман, одну забираю я. Акційна нині пропозиція.
Вячеслав, дуже дякую.
Чоловік не хоче носитися, тому забираємо.
Вони тяжкі.
Красота. Ось таке кресало металеве. Ну непогано, друзі, таке воно цікава знахідка. По залізові. Ну. І таке, друзі, буває. Прикиньте, дивіться. Лопата. Викопала лопату. Хо-хо. Саперна лопатка, друзі. Бачите? Ну, гарний стан. Ще можна навіть копати. Ну, друзі. Кому треба, пишіть. Це реально, друзі, якийсь нині день заліза. Ой, дивіться. Що це таке? Що це таке? Друзі. Ну, цікаве предмет. Що то були якісь вила, гралі, непонятно. Ну, кому треба, то може заберу. Так, друзі, квест. Дивіться, знахідка. Камрада. Наконечник. Залізний наконечник. Неясно, чий він. Але факт того, що є знахідка. Та й вже. Є, друзі, якась монетка. Катушка налипає. Конкретно. Коротше, друзі, буратинка. Лиса. На жаль. Ну, нічого. Йдемо далі. Все, друзі, завершили ми коп. Мороз тисне капітально, просто така холодіна, що капець. Все, йдемо до машини вже, хватить, коротше. Знахідки ви бачили. Дякую за увагу, друзі. Всім мирного неба. Обов'язково підписуємося на канал, ставимо лайк. І далі буде, якщо все буде добре. Всім удачі!